Частина вулиці розтрощена, розбиті вікна, понівечені стіни. Одна з будівель зруйнована доволі серйозно. Постраждалі і інші житлові будинки, магазини, кафе, аптеки, пошта та низка об'єктів цивільної інфраструктури.
Ми без вікон, у нас гіпсокартон увесь впав, трошки стеля, кава машина зламалася. Зараз прибираємо стекла, намагаємось навести якийсь лад для того, щоб потім можна було працювати хоч якось.
Було нанесено ракетний удар по двом районам міста Харкова. Два ракетних удари попередньо ракетами С-300 з території Білгородської області було нанесено по Київському району, по науковій установі. І один ракетний удар було нанесено по офісній будівлі у Холодногірському районі. А внаслідок цих ракетних ударів станом на ранок сьогоднішній 9 осіб отримали тілесні ушкодження, серед них 4-річна дівчинка. Люди здебільшого мають легкі тілесні ушкодження. Найтяжчою є дівчина, у якої осколкове поранення ноги. Зараз на місці працюють прокурори слідчі з метою фіксації воєнних злочинів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
З самого ранку на місці прильоту бійці комунального фронту Харкова. Для усунення наслідків поруч працюють всі служби – двірники, енергетики, шляховики та інші.
Прибираємо сміття, бите скло, будівельне сміття, рами. Задіяні всі працівники нашої київської філії, трактористи, працює техніка будівельна. Вивозимо сміття. Незважаючи на всі ці обставини, Харків залишається сильним, незламним. Наші люди-герої, комунальники, жителі міста. Сподіваємось, що все це закінчиться і все буде добре.
Ми маємо пошкодження досить великої кількості житлових будівель. А крім цього, ми маємо пошкодження пам'ятки архітектури. Наразі ми проводимо обстеження щодо пошкоджень. Ми маємо на сьогодні вибиті вікна, і по вибитим вікнам ми відпрацюємо дуже швидко. Наше завдання першочергове – це закрити контури. Також обстежуємо покрівлі для того, щоб максимально швидко їх полагодити. Що стосується пошкоджень пам'ятки архітектури, вони дуже суттєві, і сьогодні, відповідно до закону, ми повинні пройти певний перелік робіт, починаючи з обстеження, це і інструментальне дослідження, це розробка проєктно-кошторисної документації. А якщо це пам'ятка, то це, мабуть, все ж таки не буде стосуватися капітального ремонту, це буде реставрація. А це дуже важкий процес. Ми 100% можемо казати про 10 будівель, які зазнали суттєві пошкодження, це досить велика кількість вибитих шибок, руйнування і тепломереж, і таке інше. Але практика показує інше, що після того, як ми більш досконало проходимо обстеження, ці пошкодження намного більші, ніж попередньо нам здається. Тому що центр – це старі будинки, старі покрівлі, і вони дуже вразливі щодо вибухів. А що стосується вибухів, які відбувся тут, а їх відбулося тут два, це дуже потужні вибухові хвилі і дуже потужні, на жаль, і руйнування. Но тим не менш, ми справлялися до цього, справимося і зараз.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.